Україна готова працювати максимально швидко та абсолютно прозоро для завершення війни. Але, на жаль, вже зараз і вже прямо сьогодні, прямо у день перемовин, ми бачимо, як росіяни вже почали маніпулювати. Вже вони намагаються перекрутити домовленості та фактично обманути і наших посередників, і весь світ. Є абсолютно чіткі заяви, які опубліковані Білим домом. Кожен може побачити, що там зазначено. І є те, про що знову бреше Кремль, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції. І що нібито датою початку тиші щодо енергетики є 18 березня. Москва завжди бреше. І це залежить від світу, від усіх, кому реально потрібен мир. Чи дозволять знову Москві брехати? Ми в Україні будемо все робити, щоб домовленості спрацювали і щоб не було ударів. Але росіяни повинні знати і повинні усвідомлювати, якщо вони будуть завдавати ударів, то вони отримують сильну відповідь. І відповідальність буде на них. І якщо росіяни потім будуть розказувати байки, що нібито удари були не по енергетиці чи цивільній інфраструктурі, всі все побачать. Я хочу нагадати, що ще з 11 березня на столі пропозиція Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. Всюди, а не тільки щодо енергетики та в Чорному морі. Саме Росія на це не погодилась. Саме російська позиція затягує цю війну. Тоді, коли Путін не сказав так безумовному припиненню вогню, нових санкцій проти Росії не було. Зараз Москва щось там вимагає щодо зняття частини санкцій. Хоча 3 роки розповідає, що санкції їм нібито не страшні і навіть корисні. Але якщо не спрацює ще й ця домовленість, якщо росіяни не виконають умови сьогоднішніх домовленостей і спробують знов тиснути на Америку, на Європу, на Україну, то відповідь, вважаю я, має бути одна. Точно нові санкції, точно більше тиску. Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все. Якщо знову повітряні тривоги, якщо знову військова активність в Чорному морі, якщо знову російські маніпуляції та погрози, то треба буде вживати нових заходів саме проти Москви.